Усім привіт! Зараз буду проводити тест на ємність ось такого акумулятора Lishen формату 21700. Акумулятор вживаний, були сліди точкової зварки, я їх вже зачистив. Заявлена ємність 3900 4000. Придбаний на BPower, ціна 70 гривень. Зараз перевіримо його відразу вагу. Вага 65 грамів. Подивимось внутрішній опір. 8,38, 8,40, 4,19 напруга, повністю заряджений. Розряджати буду струмом 4 ампери, тобто 1С від заявленого до напруги 3 вольти. Чекаємо розряду. Тест на ємність закінчився, акумулятор віддав 3412 мАч, 12,3 Вт години. Непоганий результат, як на мене, за 70 гривень. Це високострумовий акумулятор. Заявлений струм розряду непреривний 30 А, тобто для інструменту за 70 гривень хороший результат, я думаю. Краще, ніж там Samsung 25R, хоча й трохи дорожче, але я думаю, що це кращий варіант. Всім дякую за перегляд, на все добре.